Після розриву стосунків мозок відмовляється вірити, що все скінчено. В голові крутиться одна думка: може, вона ще повернеться, може, я все ж зможу все виправити. Потім приходить злість на себе за те, що мовчав, не почув, за те, що не змінився ще тоді, коли можна було все виправити. Далі з'являється відчуття провини за те, що ніби ти сам все зіпсував, навіть якщо ти розумієш, що це абсолютно неправда. Тіло реально в стресі. Ком в горлі, важкість в грудях. Всередині відчувається такий важкий камінь, який практично навіть неможливо зрушити. Плани на двох більше не існують, а дивитись на інших жінок взагалі не хочеться. І є одна далека і страшна думка. А якщо я більше ніколи нікого так сильно не полюблю? Якщо ти хочеш, щоб біль перестав керувати тобою, а ти повернув собі спокій, опору, радість та легкість, пиши мені плюс в Директ, я запрошу тебе на діагностичний розбір. І ми разом побудуємо план, як вийти з цього стану і повернути тобі себе.